Ще більше керамічної плитки та сантехніки. У Коломиї відкрили магазин всеукраїнської мережі «Агромат».
Для того, щоб в Коломиї було більше краси для вашої ванної кімнати.
Компанія «Агромат» понад 30 років на ринку України. Працюють і за кордоном. В асортименті усе для стильного і якісного ремонту ванних кімнат та й не тільки.
Плитка, сантехніка, підлогові покриття, освітлення і меблі.
У Коломиї працюватиме магазин «Агромат» у торговому центрі «Пілот», який також розпочинає свою роботу. Його засновниця та керівниця Оксана Табанюк каже, це справа у пам'ять про її чоловіка, знаного пілота Ігоря Табанюка.
Я вирішила на честь нього назвати цей пілотський проект, який буде називатися «Торгівельний центр Пілот».
В асортименті магазину сантехніка, меблі, освітлення, а ще керамічна плитка від провідних виробників, продовжує Оксана Табанюк. Тут можуть створити ексклюзивний дизайн-проєкт для вашої ванної кімнати, а ще доставлять товар клієнтам. А з нагоди відкриття «Агромату» у Коломиї до 7 вересня діють знижки до 30% на увесь асортимент.
Тому поспішайте до нас.
Оксана Табанюк наголошує, цей проєкт не просто магазин, це втілення її мрії, до створення якої доклалось чимало фахівців, зокрема і її команда.
Яка мене підтримала, і без них би я нічого не змогла. Я з Агроматом працюю 25 років, і тому я дуже казала, що ми повинні відкрити в Коломиї щось таке грандіозне і масштабне.
Працює «Агромат» за адресою Коломия, Карпатська, 20А.